Дівчата, вітаю! Новий рік вже не за горами, і компанія Mary Kay потурбувалася і запропонувала нам дуже вигідні спецпропозиції. І почати я хочу з такої чудової акції, як Адвант-календар. Подивіться, яка краса. Він дуже місткий. Сюди входить дванадцять засобів і поміщається все від тіней до кремів, масок, що завгодно. І щоб його отримати, треба замовити продукції зі списку на десять тисяч гривень. Що саме входить в цей список? Це може бути і сиворотка з вітаміном С, і живильна олія, помади, туші, будь-які на вибір, потім пудри, тональні креми. Тобто варіантів багато, і ви якраз зможете наповнити цей адвант-календар. І якщо у вас сума виходить на десять тисяч гривень, ви отримуєте цю, це пакування шикарне в подарунок. Впевнена, що кожна жінка, якщо отримає такий адвант-календар, наповнений продукцією, ну, буде в захваті і буде як дитина розпаковувати, і буде це цікаво, і буде вам дуже вдячна. Також у нас є святкові набори від компанії і святкові спецпропозиції. Святкові набори йдуть з подарунком і з ось такими новорічними дуже гарними пакетами, рожевим або червоним. Перший набір найтаких ходовіших засобів – це тональний крем, туш, помада на вибір. І в подарунок ви отримаєте ось такий олівець для очей на вибір і святковий пакет. Наступна, наступний набір – це сі сі крем відтінок на вибір, блиск на вибір і рум'яна на вибір. Рум'яна можуть бути як в сухому вигляді, так і у рідкому. І в подарунок ви отримаєте олівець для губ відтінок на вибір і пакет для пакування, якраз буде куди покласти. Третій набір – це на дві тисячі сто гривень по цінам каталога. Ви маєте замовити тіней, ось таких наборів для макіяжу брів, один на вибір. Ви можете замовити декілька тіней, чи на дві тисячі сто тільки тіней, чи, наприклад, один чи два набори для брів і там декілька тіней. Головне, щоб у вас сума получилася дві тисячі сто гривень. І ви отримаєте в подарунок олівець для брів і також святковий пакет. І наші святкові пропозиції. Тут вже вони такі більш люксові. Перша спецпропозиція – це на вибір. Ви обираєте будь-яку сиворотку. У нас є ліфтинг-сиворотка, сиворотка з вітаміном С плюс Е і сиворотка з ретинолом нуль цілих три десятих відсотка. І будь-який аромат на вибір.
А, і в подарунок ви отримуєте ось такі чудові, гарні новорічні кульки. Дивіться, вони брендовані з написом Mary Kay. Е, теж дуже, дуже гарні і підійдуть під будь-яку новорічну ялинку. А, нас, всі наші, е, вірніше, перша і друга святкова пропозиція, вона йде з такими кульками. А друга спецпропозиція – це тонік наш з гіалуроновою кислотою відновлюючий, потім пілінг для обличчя і на вибір або крем філер для глибоких зморшок, або крем для шкіри навколо очей з чарівного набору. І в подарунок також іде дві святкові новорічні кульки. А третя святкова спецпропозиція – це живильна олійка, патчі, крем від мімічних зморшок. І в подарунок ви отримуєте ось таку червону косметичку. Зараз її знайду. Ось такий пакет. І ось таку червону косметичку, теж брендовану, дуже гарна. Так, і наша наступна святкова пропозиція – це система оновлення, скраб і сиворотка, яка звужує пори. Вона вже в такому йде гарному пакуванні. Потім мінеральний крем захисту від сонця ес пе еф тридцять. І в подарунок ви отримуєте скраб для губ і також святковий новорічний пакет. Впевнена, що е, у вас буде високий сезон, е, і ваші клієнти з радістю замовлять такі шикарні спецпропозиції, отримують подарунки е, від компанії і від вас, і проведуть ці свята е, з радістю, з гарним настроєм і чудово зустрінуть новий рік.